Друзі, вітаю на MASTER CLASS. У нас хай не дуже гучна, але все ж таки хокейна сенсація в чемпіонаті України в раунді плей-офф у півфіналі. В шостому матчі все ж таки хокейний клуб Кременчук довів, що вони дуже придуже вольова команда. І попри те, що Сокіл Київ навіть скоротив рахунок до два три, в шостому матчі Кременчук додавив. Я саме так це коментую. Вмощуйтесь зручніше, тому що далі мова піде вже про фінал. Не забуваємо підписуватись на наш канал. Ваші вподобайки і коментарі – це дуже важлива і дуже вагома підтримка. Настільки важлива, що я навіть е- вимовити це не можу. Мою вдячність вам, любі друзі. Дякую. Е- Кременчук Кепіталс. Саме такий фінал. І перший матч пройде. Кому цікаво, дивитесь. І початок, і дата проведення першого фінального матчу плей-офф чемпіонату України. Ось е, в заголовку цього відео. І час початку, і день початку першого матчу. Але, друзі, я не стільки хочу зробити прогноз на ось цей перший фінальний матч, а їх як мінімум буде чотири, чогось мені підказує внутрішній голос, що їх буде більше, ніж чотири. Їх буде як мінімум п'ять-шість матчів. чотири нуль і чотири один. Тут, так як Кепіталс виграв у Шторма, такого вже не буде. Тут уже не Шторм новачок проти столичного Кепіталса, а тут один із самих відомих на сьогодні, окрім, звісно, Сокола і хокейного клубу Донбас, один із таких самих досвідчених клубів. І тут уже просто так не подолати, так як Шторм. У Шторма е, причина того, що Шторм не зміг пробитися у фінал, я вважаю відсутність досвіду в таких серйозних плей-офф іграх. А у Capitals уже хай мінімальний, але трішки досвід є. Два-три сезони, вибачте, це не один сезон. Всього лише трішки більше, ніж півроку грає Шторм. І тут одразу Кубок України і не хватило трошки досвіду і сільонок на, то, на те, щоб вийти в фінал. І тому в фіналі Київ Кепіталс, сама така пробивна команда, сама несподівана, я б так сказав. І одна з самих досвідчених – це, звісно, хокейний клуб Кременчук. Знаєте, після того, як Кременчук вибив Сокіл, тепер я тягну Кременчук. Маю право. Я е, вважаю, що Кременчук виграє у цьому році і фінал плей-офф. Важко буде проти Capitals. Capitals дуже неймовірний клуб, дуже потужний, дуже непередбачуваний, дуже коварний в спортивному плані. Е, і повторюю ще раз, чотири нуль, і навіть, я сподіваюсь, і чотири один тут не буде. Тут як мінімум буде шість матчів у фіналі. І все ж таки переможе Кременчук. Це мій загальний прогноз на весь фінал. Ну, а що стосується першого матчу, я думаю, Capitals просто так не сиділи. Виснажений Кременчук такою більш затяжною боротьбою буде, я так вважаю, що у першому матчі буде все ж таки більш вразливим. І я хочу взяти, друзі, у цьому першому фінальному матчі, а він відбудеться, скоріш всього, саме двадцять другого. Чогось мені так. Але якщо я помиляюсь, то я виправлю в назві ось цього відео, і ви побачите і день першого фінального матчу чемпіонату України, і час початку. Навіть я укажу обов'язково.
Тому, друзі, хто вже знає, напишіть в коментарях, підскажіть, коли перший матч. А хто ще не знає, то просто зверніть увагу, завтра вже, та, та вже сьогодні ввечері, пізніше трошки, вже буде е, виставлена і дата, і час початку. Так от, у першому фінальному е, протистоянні Кременчук Кепіталс я прогнозую індивідуальний тотал Кепіталс більше трьох шайб. Тобто, або буде чотири чотири, або чотири три, чотири два виграє Кепіталс. Перший матч. Але все одно, не дивлячись на це, Кременчук за рахунок досвіду витягне і все ж таки переможе у цілому у фіналі. За підсумком всіх матчів. Отакі мої думки. Так що, друзі, я дуже дякую вам за витримку, за ваш характер. У нас, у українців, повинен бути стійкий вольовий характер. Я дуже вдячний всім тим, хто особисто дивиться від першої секунди до останньої, не перемотуючи всі мої відео. Це дуже важливо. Я дякую, навіть більше скажу, низький уклін вам. Витримати і слухати мене – це важко, я визнаю. Але я ніколи не кажу зайвих речей. Це все дуже важливо. Хто, звісно, хто, тому, хто цікавиться спортивними подіями, які нас очікують, і передбаченням спортивного результату, і саме е, різних думок, різних варіантів прогнозів. Ось, якщо вас це хоч трішки чекав, цікавить, вибачаюсь, дуже сьогодні важко попрацював на дачі, другий день відкриття сезону, натягався, просто нема сил навіть ось е, спокійно утримати смартфон в руці. Буду закруглятись, друзі, не забувайте підписуватись на YouTube канал MASTER CLASS і не жалкуйте свого часу ще декілька секунд, щоб зарядити вподобайку і написати декілька слів в коментарях. Дякую вам за це наперед. Це дуже-дуже важливо. Слава Україні, слава З С У! Бажаю всім скорішої перемоги, мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі, друзі, всім па-па!